Вправа тисяча дев'яносто шість. Скільки літрів молока в бідоні, якщо двадцять чотири літри – це дві п'ятих цього молока? Ну що ж, стартуємо. Давайте думати, якщо у нас двадцять чотири літри складає дві п'ятих частинки деякого цілого бідону, то як нам знайти одну п'яту? Треба двадцять чотири поділити на два, бо двадцять чотири – це дві таких частинки п'ятих. То пишемо тоді перша дія. двадцять чотири поділити на два, і це тоді дорівнює дванадцять. Пишемо в дужках чого? Літрів. Ну і записуємо, що це у нас одна п'ята частина молока. Є. Ну що ж, далі, якщо у нас одна п'ята складає дванадцять літрів, то щоб знайти всю частинку, треба дванадцять помножити на п'ять. То пишемо друге, дванадцять, що множиться на п'ять, це дорівнює шістдесят. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це у нас буде кількість молока в бідоні. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, скільки літрів молока в бідоні. Пишемо шістдесят літрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа по його частині. На цьому вправу завершено.